Від чого холодіє душа у дітей і у батьків? Чому при їх стосунках це происходить і що впливає на те, що це происходить? Дивіться, коли ви чуєте, що ваші дорослі діти кажуть вам фразу «мені не цікаво, мені не цікаво з тобою спілкуватись, мені не цікаво, що ти мені кажеш, мені, мені не цікаво, як ти виглядаєш», або ти, або ви, розумієте, тобто коли діти вам, як батькам, кажуть такі речі, або мені не цікаві теми, якими ви розвиваєтесь або займаєтесь, мені не цікаве що ще, але на фоні того, коли ви затрагуєте, задаєте додаткове, додаткове питання, а цінна, цінні ми тобі як батьки. Так, діти відповідають, да, батьки, ви мені цінні, я вас поважаю, все, але мені не цікаво. Да? І от такі діти, вони дуже рідко дзвонять, дуже рідко приїжджають, дуже рідко ви спілкуєтесь, і все далі, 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 далі. І що відбувається далі, як я кажу? Відбувається те, що коли ви поступово задаєте питання і все ж таки спілкуєтеся зі своїми дітьми, так, дорослими, то це вік вже більше двадцяти одного року, більше, і можна сказати, більше двадцяти п'яти років. Тобто діти вже мають досвід, мають опит життя, мають свої висновки, мають свої, свої удачі і падіння, мають свій стан, мають свою інтуїцію. Тобто діти вже дорослі, які мають свій стан життя, від якого вони відштовхуються і розуміють, що їм важливо в своєму житті, а що не важливо в своєму житті. І ось коли ви починаєте розповідати і розмовляти з дітьми, задавати питання, а чому, тільки не скандалити, а просто задавати питання, а чому, чому не цікаво, які теми тобі не цікаві, ми не цікаві, не цікаві, чим ми займаємося, або є конкретні питання, що не цікаво з нами, або не цікаво до нас приїжджати, або не цікаво витрачати час на спілкування з нами, або витрачати час на те, що треба приїздити, треба поспілкуватись, або ще щось зробити. Що конкретно не цікаве. І дитина в цей час може вам відповісти, що я вас люблю, я вас поважаю, але мені не цікаві такі теми, а, але, або мені не цікаві образ вашого життя, або мені не цікаво так, як ви реагуєте на ті питання, або на мої відповіді, які я вам кажу, або ви спілкуєтесь нормально, коли я уїжджаю, ви знову повертаєтесь на інший стан і знову кажете мені погані слова, і виходить, що мене відвертає їздити до вас, або будь-що робити, або казати, да, вам розповідати, тому що я розумію, що мені неприємно спілкуватися з людьми, які мене осуджують як людину за те, що я не робив, розумієте, або я не робила, або батьки придумали свою якусь там маніпуляційну дію, і під видом, що вони гарні батьки, вони бажають спілкуватись, вони бажають е, жити гарно, да? І нормальне відчуття, і нормальні відношення з дітьми у них гарні. Але якщо діти відчувають оцю брехню, вони не будуть до вас повертатись, розумієте? Вони будуть віддалятись далі і далі. Це одна із причин, що важливо розуміти батьки, коли ви маніпулюєте дітьми дорослими, коли ви їм брешете самостійно, тоді діти розуміють, що вони мають право брехати, тому що багато батьків, вони кажуть, ти повинен сказати мені правду, тільки казати правду, я требую, що, що ти мені там брешеш, скажи мені правду. І дитина вам довіряє, вона каже правду, а ви в ответ її обманюєте будь-яким чином, да? Або вона вам поділилася якоюсь інформацією, а ви цією інформацією поділилися своїми подружками, або поділили родичам, або розповіли його друзям, або розповіли сватам, розумієте? І виходить, ця інформація доходить, і діти розуміють, що вони не можуть довіряти своїм батькам, тому що вони розповідають їх особисті секрети, можна сказати так, да? Тому що розмова між батьками і дітьми – це як секрет. Це не повинно вилітати будь-кого. Це поговорили і у вас в подружжі з дитиною, у вас і залишилось, ви знайшли рішення, але не то, що ви там кричите, там упрікаєте дитину, що він так зробив чи не зробив, а те, що ви поговорили і в вашому стані поступово наводящими питаннями розкрили цю інформацію так, що знайшли позитивне рішення, як для рішення цього питання, як для дитини, так і для вас, і розуміння один одного.
Але що відбувається, коли дітям не цікаві батьки, не цікаві? Що відбувається? Дити, і коли діти, коли ви з ними спілкуєтесь, розповідаєте, розмовляєте, да, і ви відчуваєте стан, що ви, ви прирівняні, можна сказати, прирівняні до рівня знайомих або до рівня друзів, розумієте, прирівняні. Тобто ви розумієте, що ви не стоїте як батьки, ви стоїте просто люди, які є в оточенні вашої дитини. І все, розумієте? І от коли у вас стан такий, що ви просто люди в оточенні вашої дитини, то до вас будуть і відношення такі, як, знаєте, стан черги. Тобто дитина вас любить, вона поважає, вона розуміє, але вона одна. І у неї, виходить, один друг, другий друг, там знайомі, там вирішення по роботі, або своє подружжя, вирішення питання зі своїми дітьми, або ще вирішення питання, або зустріч, або подорож, або ще щось. І, наконець, і вже дійшла черга, можна сказати, до вас. Розумієте? А це пройшло півтора-два місяця. Вам боляче, як батькам, вам хочеться, щоб діти до вас або приїздили, або дзвонили, або спілкувалися частіше з вами, да, якусь інформацію взяли. Але ви зрозумієте, важливо оце чітко розуміти, в якому стані і де ви розположені у ваших дітей. Тобто, якщо ви на рівні друзів, а не батьків, на рівні друзів, то ви повинні стояти в черги, як і друзі. Тобто, розумієте, опять-таки, є друзі дуже близькі, є друзі далекі, і от до яких станів ви черги відноситесь, близького чи далекого. Це теж важливо розуміти, але це частково помилка вирішення такого, такого стану у дітей, коли вони батьків ставлять на рівень черги, розумієте, в спілкуванні. Але ви не можете запретити. Чому? Тому що дитина зробила такий вибір, а значить, їй щось не зрозуміло до кінця в спілкуванні і стану життя, і розумінні в відношеннях, як ставитись до вас, як спілкуватися з вами і як знайти спільну мову, щоб ви один одного розуміли. Зрозуміло. І що відбувається далі? Дивіться, діти, вони поступово до вас дзвонять або пишуть рідше, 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 і термін часу збільшується. Іноді буває менше, але вони можуть вам сказати таку фразу. Ви наберіть, ви пишіть, ви дзвоніть, коли вам завгодно, я завжди відповім, або, від, або напишу, або напишу, що зайнятий, і передзвоню. Да? Ось. І ви пишете, ви дзвоните, спілкуєте. А якщо у людини, якщо людина, тобто батьки, якщо батьки, вони не звертають на це уваги, вони написали, коли захотіли, діти з ними поспілкувалися, все нормально, і нема питань. Якщо у людини, тобто у батьків, є внутрішній стан самоповаги, або може десь гордині, може десь гордості за себе, за себе, може десь цінності за себе, і ти розумієш, що іноді бажаєш, як батько або як мати, да, у своїх дітей, бажаєш, щоб діти вам дзвонили. Тобто бути цікавими дітям, цікавими, а не просто, що ви там поспілкувались, подзвонили, але ви настільки їм не цікаві, що вони просто відповіли на ваше питання, і все, на цьому розмова закінчилась. Або ви поспілкувались, але самі діти, вони не дзвонять вам. І ви їм не цікаві. І що тоді важливо, теж один такий із варіантів. Батьки, вони розчаровуються і теж стають дзвонити дітям рідше, рідше, рідше. І від цього, коли діти рідше дзвонять і батьки рідше дзвонять, у них стосунки розділяються, можна сказати, становляться далі, далі і далі. І оця ниточка стає холодніше, холодніше, холодніше. Тобто, коли люди спілкуються частіше, ниточка жива і вона тепла. Коли вони не спілкуються довго, то ниточка стає тоненькою, холодною, а потім і зовсім буває, знаєте, не розривається, але вона стає настільки холодною і тонкою, що потім або діти, або батьки кажуть: І зверніть увагу, якщо молоді люди мене зараз чують, хто дивиться, то зверніть на це увагу, що ви собі таким чином заробляєте деякий, можна сказати, комплекс, який ви потім починаєте проробляти. Ви потім кажете: спочатку я не дзвоню, тому що мені там щось було страшно сказати. Потім я не дзвонив, щоб не проболтатися там за щось. Бо ти, бо батько чи мати буде на мене кричати, розумієте? А я завжди задаю питання. Ну, покричали батько з матір'ю, що далі? Ну, нічого, нічого такого не сталося, ну, покричали просто, понімаєте? Да, я розумію, це неприємно, да, я розумію, це неповага вас до, до лічності, але може ви, ви робите таке, що вам треба трошечки вас трепенуть, щоб ви, знаєте, до тями вернулись і зрозуміли, що це не потрібно робити, і важливо зрозуміти, що змінити себе, як змінити себе, розумієте? Або ви курите, і от вас страшно сказати батькам, що ви курите, і за цього ви не дзвоните до батьків, розумієте? І потім, виходить, ви все далі, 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 далі отак от ходите, а потім, знаєте, що приходить? Приходить той мить, це особисто я кажу для молодих людей. Чому? Тому що потім, коли довгий час ви не дзвоните, проходить півроку, іноді рік, проходить і приходить отакий пунктик. Мені стидно дзвонити, тому що я довго не дзвонив. Зрозуміли, що виходить? Тобто ви наробили стид, взяли на себе. Потім ви потім скажете, мені страшно дзвонити, бо я так довго не дзвонив, я взагалі не знаю, що з моїми батьками, і як з ними спілкуватись, я взагалі не дзвонив, розумієте? Тобто нав'язуєте на себе страх, який вам потрібно проробити. А потім виходить, що ви вже настільки далекі, що ви і, може, і бажаєте вже подзвонити, або, а потім розумієте, що нема сенсу дзвонити, бо у вас зовсім нема общих тем. Розумієте, про що? І оце важливо розуміти, що важливо, якщо ви подивитесь попереднє відео, я розповідала за батьків, що і за дітей також, що потрібно радіти за якісь маленькі досягнення своїх батьків. Неважливо, ваш це рівень чи не ваш. Ви просто поспілкувались, ви можете, знаєте, як була завжди така пословиця, я можу вам так згадати її і сказати, жив-здоров, учусь суворов, раніше так казали, ще в моєму дитинстві я вчилась на російській мові, тому вам це сказала на російській мові, як мені вона звучала. Тобто, коли ви навіть не знаєте, що сказати, або написати, або щось, щось там сообщить, напишіть «жив-здоров, учусь суворов». Мат, матері і батьку буде достатньо. Тобто, це я так вам сказала, а ви напишете «жив-здоров, хочу краще, працюю, люблю, все». Розумієте, це вже шажок той, що батьки розуміють, що ви, ви їх пам'ятаєте. Розумієте, не потрібно там, вони не потребують там чогось багатого. Їм важливо розуміти, що ви їх пам'ятаєте. Розумієте? А тепер я хочу звернутися до батьків. Батьки, ви теж повинні зрозуміти важливу річ. Коли діти вам написали «жив-здоров, там, там щось працюю, все, зайнятий, люблю, все, смайлик послав, все, на цьому закінчилось». От, прислав таку смс, а проходить час, і ви починаєте, що ти не приїжджаєш, чому ти опять не дзвониш, чому там тре-те-те-те, і ви без кінця на неділю кожного дня ви йому тра-та-та кажете, чому ти там ще, і дитина каже, я вже задолбався, я роблю, я продихнути не можу, а ви знаєте, що зараз воно відчувається час, хоч і двадцять чотири години, а час відчувається настільки швидко, що тільки почав вже вечір. Ти не вспіваєш вроді проробити, а вже вечір, вже треба ще позайматися собою, ще позайматися з подружжям, з дітьми своїми, зрозумієте, а потім ще й матері щось написати. Тобто отак, а ті люди, які навіть одні, ви розумієте, що у них є праця, їм треба виділити ще час для того, щоб поспілкуватися і знайти свою, як я кажу, дівчинку або хлопця. Це теж такий момент. А головне, що коли, якщо діти вам дзвонять, дзвонять, то важливо розмовляти на цікаві теми, на общі теми, цікаві теми, щоб дитині вашій було цікаве. Або ваші досягнення, або ваші заслуги, як я кажу, або ваші придбання, або щось нове ви прочитали, або якийсь фільм ви подивились такий, що ви можете порекомендувати Своїм дітям, розумієте, які, який цей фільм їх буде розвивати, а не те, що він буде показувати, як діти відносяться до батьків. Ні, це поучительний фільм, і це їм вибирати, дивитися такий фільм чи ні. А ви можете прокоментувати той фільм, від чого ваш син чи ваша донька стане краще, успішні, позитивні наміри, стосунки, якась інформація, як я кажу, за природу, за погоду, розумієте, та, яка буде розвивати вашу дитину, а не давати нотації від стану, що він вам не дзвонить. От оцей чіткий баланс треба розуміти, чому і як, і як приблизно важливо розмовляти, щоб дітям, дітям було приємно і вам було також приємно. А головне, про що я хотіла сказати, як я і казала попереду, оця ниточка, вона стає тонкішою і прохолоднішою, і вона постійно становиться прохолоднішою, прохолоднішою, і в душі у дитини теж до вас стає така, знаєте, і у батьків до дітей, і у дітей до батьків стає така легка прохолода. Чому? Тому що одні не дзвонять одним, другі не дзвонять другим, але є, якщо дзвонять і в процесі дзвінка происходять скандали, то діти не дзвонять потім довго, розумієте? І, а батьки, якщо їй бажають, щоб позвонили, то діти вам дзвонити не будуть, бо як би ви не позвонили, у вас розмова закінчується скандалом. То батьки, ви на це теж зверніть увагу, щоб ваші розмови закінчувались позитивом і гарним. А головне, що в процесі розмови, щоб то, що ви розмовляли, було особисто ваше, а не розповідь по всім друзям і подружкам. І ще, якщо ви розмовляєте з дітьми, а потім через деякий час згадуєте дітям і кусаєте за їх інформацію, яку вони надали, тобто ви попрікаєте їх поведінку, або ви кусаєте, або там щось таке образливе на них кажете, що вони ображаються від того і кажуть, та я не буду тобі нічого розповідати, тому що ти мене постійно там кусаєш, тобі нічого не подобається, все, і дитина теж закривається. І вона не буде спілкуватися з батьками, тому що вона закривається. Зрозуміли? Тому важливо залишати тепле, тепле серце. І чому? Якщо у вас і вийшли стосунки, що вони такі, знаєте, далекі, можна сказати, далекі, то важливо поступово-поступово працювати з собою. І максимально, що ви можете, передивіться в відео в самому початку, я показувала ем ка-техніки, як ми можемо посилати любов своїм дітям, яким чином це потрібно робити. І тоді діти, вони цю любов отримують, і вони відчувають, що вони, знаєте, якщо ця ниточка може розірватися і вмерти, то у цю любов, яку ви посилаєте через абсолют, через верх, да, не напряму, ні в коєму случаї не напряму, бо ви можете гахнути, пробити людину, і вона взагалі вам ніколи в житті не позвонить, тому що ви будете робити для неї погане. Подивіться обов'язково ем ка, я його вам внизу під відео прикріплю. І ви побачите, ви побачите, що дитина, навіть якщо вона не так часто вам буде дзвонити, то вона буде дзвонити вам в позитивному настрої. Розумієте, або спілкуватись, або наміри зміняться у вас до неї, ви її більш почнете розуміти, вона вас більш почне, почне розуміти. Розумієте? Тобто такі маленькі моменти. Але головне, що батьки повинні змінювати самі себе в першу чергу самостійно, а діти також повинні звернути на це увагу і змінювати себе самостійно. Бо якщо батьки будуть обвиняти дітей, а діти обвиняти батьків, ви розумієте, що в цьому порозуміння немає. Тобто кожен повинен нести відповідальність за свій стан і свою, як я кажу, ту думку, яку самі собі ви придумали. Тому що іноді діти придумують такі думки, що батьки про це взагалі навіть не думали, і діти на них як наговарюють, розумієте, такі речі, що це просто не натягнеш ні на уші, ні на голову, розумієте, ну просто взагалі чуєш і дивуєшся. Так само і батьки, розумієте, що вони на своїх дітей наговарюють такі речі, що діти відкривають очі і кажуть, я про це навіть не думаю, я взагалі зайнят роботою, розумієте, мені не до цього взагалі. А батьки вже придумали, що їх не люблять, що вони погані, що там три ти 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 ну то есть куча всього. А розумієте, коли ви самі надумали, у вас в просторі вже з'явилася програма, і ви цю програму запустили, і якщо ви так кажете, то до вас так і будуть відноситись. Розумієте? А це потрібно проробляти, проробляти, змінювати, щоб ви не просто, як я кажу, сказали, я так не буду більше робити, так не працює. Якщо у вас сформована програма, що ви собі вже цього наговорили цілий воз і велику тележку, як я кажу, так? От, то ця програма так не працює. Її треба відпрацьовувати, відпрацьовувати, щоб змінити. А для цього є курси, на які ви можете до мене записатись. В даний час це курс «Дерево життя» відкритий, і ви можете записатись, і на цьому курсі поступово-поступово, це перша ступінечка, з якої ви можете почати і вже йти, йти, йти до гарних стосунків і зміну себе, бо ви дуже багато дізнаєтесь відносно того, що і як поступово треба змінювати, чому так складається. Бо іноді батьки думають, що винних хтось там, діти, знайомі, або там батьки їх батьків, да? От, хтось винен, а по факту вони не замічають, що в них самих є щось, що впливає на стосунки з усіма людьми Всесвіту. Зрозуміли, про що я кажу? Що хочу ще додати для батьків, якщо у вас також склались стосунки вже з дітьми, що ви їм не цікаві, розумієте, ну, будь-яким причинам, ви просто не цікаві, то важливо зрозуміти, що перший шаг, який важливо зробити сам для себе, це те, щоб стати цікавими самим собі. Що це означає? Це означає, що ви повинні, повинні знайти такі дії, такі заняття, щоб вам самим було цікаво жити. Тобто одні люди люблять шити. От ви знайдіть таке, або якщо ви ніколи не шили, а ви завжди хотіли навчитись шити, почніть. Почніть шити і досягайте в цьому успіху. І це вам буде цікаво, ви будете досягати успіху, і коли вам подзвонять через деякий час ваші діти, ви скажете, ви знаєте, ти знаєш, чи ви знаєте, я оце навчилась по книжкам, я забрала гроші, я купила машиночку. І потім після цього я вже своїм подружкам пошила по юбочки, і ви знаєте, у мене вже є свої клієнти, і я вже така успішна, і я вже заробляю. І ви, а діти в цей момент, ух ти, оце нам цікаво, мама стала на новий лад, вона розвивається, ух ти, це вже цікаво дітям, розумієте, про що я кажу? І виходить, коли дітям ви отак будете казати, не просто казати, а це повинно підтверджуватися ділами. Тобто ви повинні це робити. Ви робите, але дітям цього не кажете. Ви робите, досягли результату і дітям кажете. І знаєте, який ви можете отримати подарунок? Ви навіть цього не очікуєте. От в мене така була е, ситуація, я дуже мріяла, я мріяла, я з дитинства мріяла, я обожнювала машинки, я каталась на машинках, я мріяла бути за кермом, я мріяла їздити, щоб в мене була своя машина, щоб і, і оформлена тільки на мене, розумієте, хоч там як. Тобто це в мене мрія, яка була і повинна була пройти отаким спочатку до кінця, що я повинна, і мрія була в тому ще, що я повинна купити її за свої кошти. Розумієте, от мрія стояла така. І важливо, якщо ви ставите мрію, це я вам про що кажу, що за свої кошти. Коли ви ставите мрію, от ви бажаєте будинок, особисто ви, ваш чоловік не бажає будинку, да? Тобто, значить, це ваше особисте бажання, то і будинок ви повинні купити за особисті кошти. Якщо ви подружжям бажаєте будинок, тоді ви будинок купляєте за кошти подружжя. Якщо ви особисто бажаєте брилянтові сережки, так, ось, вам можуть купити чоловік брилянтові сережки, сережки як подарунок, але ви, вам, він їх купить, знаєте чого? Тому що ви багато енергії вклали в нього, і ви отримали тоді брилянтові сережки як подарунок, розумієте? А якщо ви в чоловіка не вкладаєте енергії не в розповіді, не в спілкуванні, не в сексі, не в помочі, не розумінні, не в вообще гарних стосунків в подружжі, то і сережок ви не получите. Тоді, якщо у вас такі стосунки, що сережок ви не получите як подарунок, то ви об... купляєте ці сережки за особисті кошти. От таким чином, ви зрозуміли.
І в мене як вийшло? Я також саме поставила ціль, я зібрала кошти, да? Я працювала, зібрала кошти. Єдине, що я чоловіка попросила, щоб він зі мною з'їздив подивитись машину, яку я сама знайшла, в місті, в якому знайшла, і опиту вождіння в мене не дуже багато було, тому і я чоловіка попросила, щоб він зі мною поїхав вибрати е, мою машину. Можна сказати так, мою машину, тому що це були мої кошти, моє бажання і, як я кажу, моя машина. Да? І коли вибрали машину, ми договорилися за сделку, ми приїхали, купили машину, а дітям ми нічого не казали, і я нічого не казала, нічого. Тобто я оплатила машину, і от стан такий дуже був цікавий. Знаєте, що коли потім вже машину оформили, все-все-все зробили, да, я сфотографувала техпаспорт на машину і просто вислала своїм дітям отаку фотографію. І тут я бачу результат. Знаєте, який? Мені присилають: це що, машина? Знак питання. Потім: вау! Це що, машина? Знак питання. Потім ще куча емоцій. Ви розумієте, куча емоцій позитивних. А потім на картку прийшла сума грошей, яка компенсувала мені треть машини. Зрозумієте, як робляться подарки дітьми, коли вони бачать успішних батьків, коли їм батьки цікаві за їх успішність. Тобто діти, вони розуміють, в що вони вкладають. Вони вкладають не просто в те, що мені не вистачає там на лікарство, або там на щось, там, ой, всі там це, пенсіонери, це я вам просто демонструю, як пенсіонери кажуть, да? А діти вкладають те, що матуся каже, ти знаєш, я це, і от я купила там, тр-т-т-т. І якщо дитина любить свою матусю, да, от, або там своїх батьків, то вона раз і компенсувала так, так от кошти. І пусть буде ще краще, розумієте? Тобто це получився подарунок від дітей частково, і це приємно. Так само моя клієнтка, вона прийшла і стоїть на ринку, вибирає собі платічко, да? Вибирає платічко, вона не дзвонила дітям, нічого, вона просто вибирає собі, собі платічко, да? Вона пішла на ринок. Але в цей час дзвонить їй син і каже, ти де? Вона каже, вибирай собі платічко, це так сподобалось, таке класно. І вона чує по телефону, таке дзвянь, що ж прийшло, що прийшло, а звук, як прийшло з банку, смс. Розумієте? І тому що Монобанк, він має особистий звук, що ти сразу розумієш, що це прийшли кошти. І вона каже, ой, підожди хвилиночку, там щось прийшло. А син теж їй нічого не каже. І що ви думаєте? Син їй прислав на карточку гроші в розмірі на три платічка. На три платічка. Розумієте? Тобто, що виходить, коли діти бачать, що матуся розвивається, чи батько розвивається, чи батьки розвиваються, коли вони стремляться, коли вони успішні, то і діти стараються їм зробити самостійно подарунки отаким чином. Але також хочу сказати на цю ж тему, хочу сказати те, що іноді діти бажають, щоб батьки їх просили, тому що багато психологів кажуть таку фразу, що людині не, не потрібно допомагати, поки вона не попросить. І це, з одного боку, дуже зрозуміло, тому що якщо людина не просить, ми не маємо права втручатися в його життя. Але це касається чужої людини, розумієте? А коли це касається батьків, з одного боку, пункт один. Да, дитина може допомогти, коли батьки її попросять. Це пункт один. Пункт два. Діти самостійно можуть зробити батькам приємний подарунок, і це, знаєте, не буде як обязан, а це буде як вдячність батькам і щастя, стан щастя, радості ця дитина отримає від того, що вона просто допомагає грошами або якимись подарунками, або діями батькам. Розумієте? Тобто дитина, якщо отримає стан щастя і задоволення від цього, то це окей. Якщо вона не отримує цього, то цього і робити не треба, тому що ця дитина не доросла до стану, можна сказати, свого, що вона або сама ще не отримає стан щастя і задоволення від цього і не може сформувати, або ще не відкрилася від того стану, що не може сформувати стан свій щастя і задоволення, що від того, що вона допомагає своїм батькам. Розумієте? І це не як вкладання грошей в щось, а це як вдячність батькам за те позитивне, що для, для нього чи для неї вони зробили колись. Розумієте? Але і батькам важливо буде теж гармонічними в цьому, чому затрагую це теж питання, відео буде сьогодні, мабуть, дуже длинне. Ось, але скажу, що іноді батьки що роблять, після чого теж діти відвертаються І перестають допомагати батькам. Чому? Тому що діти допомагають або матеріально, або фінансово допомагають, або щось роблять, допомагають, допомагають, допомагають. І у батька, у батьків заходить це в привичку отримувати. Розумієте? Просто стан привички. І коли вже людина не отримує, у батьків, ну то батьки не отримують цю грошову, грошову допомогу, то у них йде агресія на дітей від того, що вони перестали їм допомагати. Якщо там у дітей щось таке, що вони перестали батькам висилати гроші, то у батьків йде така агресія. І тоді діти зовсім перестають вам допомагати. Оце чітко розумієте, що ви повинні знати, що гроші розраховані на дітей. Вони їх заробляють своєю енергією, а не вашій. Розумієте, про що я кажу? І гроші, які вони мають, вони направлені на них самих. І якщо вони виділяють частку для вас, то вони вам не зобов'язані, а вони важливо, щоб відчували стан щастя і задоволення, як вдячність вам і радість від того, що вони це роблять. І це може бути не кожного місяця, це може бути і раз в рік, і раз в півроку, а може просто на день народження. Розумієте? Тобто воно може бути разними сумами, разним еквівалентом або разними подарунками, або в разному вигляді, як дитина забажає це зробити, а не так, як бажають батьки, щоб діти давали і обезпечували їх стан фінансовий. Дуже цікаво, мені сподобалось вам чи ні, напишіть свої коментарі, які виводи ви зробили, що цікаво ви для себе взяли, знали ви про це або не знали, як ви відчуваєте такі подарунки, як ваші стосунки, спілкування з дітьми і як грошові такі подарунки вам приходять, не приходять, наскільки діти ваші щасливі, нещасливі, то що дарять вам подарунки, і наскільки щасливі ви від відношень і подарунків, які дарять вам діти фінансові, від спілкування, від дзвонків, від ем, того, наскільки ви близькі, або ваш стан, наскільки ви не близькі. Дуже цікаво, пишіть в коментарях. Дякую велике, підписуйтесь на канал і вважаю, що буде ще більше і більше, і хай їх примножиться цікавих тем, які ми розглядаємо. Також підписуйтесь, заходьте на курси, вибирайте курс. В даний час курс один і є один алгоритм, але курс «Дерево життя» – це поступово він набирає свої оберти, тому що там не один алгоритм, там дуже багато буде курсів, які розкривають тему, і дуже велику проробку будуть поступово проходити всі, хто записався на цей курс. І що е, там відбувається на цьому курсі? Ви починаєте, навіть якщо ви зайшли на курс і побачили там один алгоритм або три алгоритми, да, які ви вже можете розуміти, проробляти, а кожен алгоритм состоїть із один із чотирьох алгоритмів по півчаса, один із десяти алгоритмів по півчаса, ну, щоб ви розуміли об'єм теми, який я даю на своєму курсі, да? А е, таких алгоритмів три. От, і якщо ви навіть заходите в один в цей курс, і там три алгоритми, і отакі об'ємна інформація, то поступово ще буде додаватися, доки я не викладу всю інформацію, і це дуже багата інформація буде, там буде дуже багато алгоритмів, з якими ви будете працювати. От, на це потрібен час, але і ваше бажання. Якщо у вас буде бажання змінювати і покращити своє життя, то welcome на курс «Дерево життя». Я хочу додатково сказати для батьків, які не просто поступово віддаляють стосунки своїми діями, а рвуть їх моментально, і тоді діти можуть не повертатись до батьків обличчям дуже-дуже довго. І що це може бути? Розумієте, коли матусі іноді роблять такі помилки, або батьки роблять такі помилки, коли вони отримують кошти від одних дітей, які їм там вислали, вони на ці кошти зробили щось, і іншим дітям, якщо у вас двоє там дітей, батьки, або троє, або більше, от, а іншим дітям ви кажете, що ви зробили самі. самі. І перше, ви ображаєте тих дітей, які вам вислали кошти, які вам допомогли. А по-друге, своїми ділами, своїми вчинками ви додатково вимагаєте у інших дітей якби кошти, розумієте? І що е, трапляється? Ви якби кажете, те, що я вам сказала, ой, ви бачите, я так зробила, я така молодець, молодець, і діти вам одна, друга, друга, ой, матусі, поможу, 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 а оказується, ви зробили за кошти іншої дитини. І ви не сказали правду. І потім, коли це все виясняється, по-перше, спочатку не вірять тій дитині, яка дала вам кошти. По-друге, тому що не вірять, що матуся може обманути дітей, розумієте? А по-друге, виходить, що ви обманули всіх дітей. І потім ви хочете наживитись на як на грошах, так е, на, на життєвій енергії своїх дітей, так і на будь-чим, щоб бути або багатими, або щасливими, або будь-якими. Але за це йде дуже велика розплата, що діти спочатку можуть це замітити, іноді не замітити, але коли вони це замітили, то це для вас дуже погана річ, тому що діти відвертаються. І потім, коли б ви не просили їх повернутися до вас обличчям, вони можуть вам вже не вірити. Тому що коли батьки брешуть своїм дітям, це сама велика помилка, яку можуть зробити батьки в стосунках між своїми дітьми.